До сьогодні ще ніколи ніхто не документував лютий укус мурахи панди. Та! Вкусила! Вона мене вкусила! Та! Високо в горах Чилі живе настільки невловима та рідкісна комаха, що її укус науково не задокументовано. І це, друзі, укус мурахи панди. І сьогодні ми спробуємо увійти в історію та стати першими, хто знайде цю мураху, зніме її на відео, і а вже ж потім я буду нею вкушений. Вперше в світі. Це все одно, що шукати пухнасту голку в гігантському стозі сіна у пустелі. Пора починати пошук. Це буде не дуже звичайний похід. У дикій природі було знайдено лише кілька мурах панд, тож нам доведеться обшукати весь цей схил, щоб мати хоча б маленький шанс її знайти. Це виглядає багатообіцяюче. На цій відкритій місцевості багато піщаного ґрунту. Це ідеально для мурах панд, тому що вони люблять робити нори, а також дозволяє нам обшукати велику площу. Обшук місцевості. Це назва для гри. І в цій грі ви шукаєте дуже маленьких істот. Чим більше площі можуть охопити ваші очі, тим більша ймовірність, що ви знайдете те, що шукаєте. Ми чуємо воду там внизу. А вода в пустелі – це життя. Спробуємо нашу вдачу в іншому середовищі. Знайшли воду. А, виглядає дуже приємно. Якби ви коли-небудь застрягли тут в пустелі, ця вода була б для вас рятівною і цілком придатною для пиття, так як тече швидко. Трохи боулдерінгу. Просто бачити воду – це вже заряд енергії. Ох. Ох. Як же мені добре. Ох. Ух. Добре бачити ці квіти. Мурахи панди харчуються переважно нектаром, тож ці квіти свідчать про те, що ми знайшли джерело їхньої їжі. Вздовж річки має бути ще більше життя. Нарешті мені здається, що ми починаємо наближатися до мурахи панди. Побачивши цих менших ос, у мене з'являється позитивне відчуття. Здається, ми на правильному шляху. Я бачу звичайних ос. Гарний знак для нас. Це чудовий водопій для комах. Гляньте он на ту, як вона відганяє всіх інших. У неї тільце неначе у панди, ви бачите? Аго, ви бачите? Самці мурахи панди мають крила. Продовжуємо наш рух. Ми маємо бути дуже близько. Воу, лишень подивіться. Щойно вийшли на цю стежку, а тут повно нір. Я не впевнений на сто відсотків, що це нори мурахи панди, але вони потрібної форми та розміру. І в правильному місці. Я стаю більш впевнений, що ми наближаємося до мурахи панди. Он вона, мураха панда!
Ого-го! Уху! Спіймав її! Неймовірно! Фу! Ми буквально уже збиралися здатися. Вона невеличка, але це мураха-панда, друже! Так, є! Ха! Спіймав! Але на цьому наша вдача не скінчилась. Коли ми готували презентацію і готувалися зняти перше в світі відео цієї пухнастої істоти, відбулося щось неймовірне. Тут ще одна! Почекайте! Ну ж бо, ну ж бо, залазь! Яка швидка! Швидка та маленька. Головне, щоб не вжалила. Ні, поки що не дається. Є! Дві мурахи-панди! Святі яйця! І ця дуже схожа на панду. Вау! Не одна, а цілих дві мурахи-панди. Це просто неймовірна можливість зняти цю всесвітньо відому істоту. Майже не існує жодного відео з цим видом. І це, друзі, напевно, перша якісна зйомка, яка покаже світові мураху панду. Найменшу панду у світі. Перше, що я помітив у цих істот, це те, що вони дуже маленькі. Подивіться на ці крихітні капсули, які ми взяли з собою для презентації. Проте вони не тільки маленькі, а ще й дуже швидкі. Я навіть не можу повірити, що у нас вийшло зловити їх у контейнери. Мало ймовірно, що ми зможемо зробити багато кадрів, як вони повзають навколо. Бо одна маленька тріщина або нірка і все, вони зникли. Свою назву вони отримали через свій чорно-білий пухнастий екзоскелет. Хоч ми і називаємо їх мурахами, по факту це не мураха. Перед нами різновид ос. І ті, що не мають крил, насправді є самками. У самців цього виду є крила, в той час як у самок їх немає. Проте у самок найбільше по співвідношенню до розміру тіла жало серед усіх комах у світі. Вони є родичами вбивці корів, знайденого на півдні США, ще одного вида, відомого своїм величезним жалом та болючим укусом. Обидва мають пухнастий екзоскелет та класифікуються як оксамитові мурахи. Та на відміну від вбивці корів, наслідки укусу мурахи панди абсолютно невідомі. І тому настав час подивитися на їхній захисний механізм. Вони схожі на панд не просто заради розваги. Це забарвлення для того, щоб відлякувати хижаків, кажучи: «Гей, я можу вкусити, краще не лізь до мене». Тепер поговоримо про інший захисний механізм. Піднесу мікрофон ближче, ви чуєте?
Це називається стридуляція. Високочастотний попереджувальний звук, який можуть видавати ці істоти. І ми не піднімаємо гучність. Ці істоти справді гучні, я це чую. Зацініть. Вже рухає тільцем. Можливо, зараз ми побачимо... О, подивіться, жало виходить! У порівнянні з довжиною тіла це жало неймовірно довге. Воно з легкістю проколить мою шкіру. Пам'ятаєте, як я раніше казав, що це перша в світі якісна зйомка мурахи панди? Скажу вам більше, це буде перший в світі задокументований укус цього виду. Ніхто раніше не знімав процес укусу мурахи панди, тож для мене отримати її укус – це крок у невідомість. Я поняття не маю, яка в мене може бути реакція, тож ми взяли з собою кілька екстрених засобів. Супутниковий телефон, якщо в мене трапиться анафілактичний шок, ми викличемо екстрену службу допомоги. Крім цього, я завжди беру з собою аптечку першої допомоги, і в цій аптечці у мене завжди є епінефринова ручка. По факту це усі засоби, якщо щось піде не за планом. Вперше в історії настав час зустрітися з жалом мурахи панди. Її жало вже назовні. Це дуже-дуже велике жало. Мені здається, що воно такої ж довжини, як і черевце. Ну що ж, настав час. Я Марк Вінс, і прямо зараз мене вкусить мураха панда. І ось ми вирушаємо у велику невідомість світу укусів. Один, два, три. А! Так, вжалила! Вжалила! А! А! О, впустив! Де вона? Я не бачу. Точно мене вжалило. А! Може, під колодою? Так, подивимось. А! Вони такі швидкі. Ідеально маскуються. Куди вона могла подітись? Має бути десь тут. Я подивлюся тут. Так, добре, продовжуй шукати. Ні, ні. <laughs> О, що ж. На жаль, я впустив мураху. Вона точно мене вжалила. Перш ніж втекти звідси, у нас є два чіткі сліди укусу. Я б сказав, що це дуже схоже на шершня. Проте, на щастя, у нас є ще одна мураха. І ця, до речі, набагато більше схожа на панду. Тож, настав час побачити, чи справді найменша панда у світі може сильно вкусити. Треба добре її вхопити. Це виглядає легко, але насправді це дуже складно. Добре вхопити цих маленьких мурашок. Ось так. Жало зовні. Один, два, три.
Та! Воу, нічого собі! Точно мене вжалила, ще й вкусила. Бачите її щелепи на моїй руці? А, здається, її укус гірше, ніж те, як вона жалить. Я точно відчуваю маленькі укуси. Можливо, вона занадто маленька, щоб добре вхопити мене щелепами. Да, добре. Що ж, можете бачити, що мене двічі непогано вжалили. Спершу мураха, яка втекла, а від другої я отримав кілька мікроукусів. Я тримав її доволі довго, але було тільки два-три нормальних. Господи, ось вона. Зловив. Ми щойно знайшли нашу першу мураху-панду. Здуріти, не можу в це повірити. І що мені з тобою робити? Ти втекла, а тепер повернулася. То що тоді? І ще одна спроба? Ну що ж, добре. Давайте ще один укус. Не впевнений, що перший був максимальним. На три. Один. Два. Три. Да. Так. Є. Да. Кусає мене. Та, і жалить. Доволі непогано. Да. Гаразд. Ну що ж, чудово. Ага. Точно не дуже сильний укус. І хоч навколо укусу є невеличкі почервоніння та набряк, це, можливо, наймиліший укус у світі. Жало крихітної мурахи панди не зрівняється з її дзижчанням. Добре, давайте відпустимо її назад у дику природу. Хоч після укусу біль був не такий вже й сильний, наступного дня вдарила вторинна реакція. З'явилося почервоніння, набряк і невпинний свербіж. Тож хоч мурахи панди і милі, укусу цієї крихітної комахи точно варто уникати. Я Марк Вінс, і зараз мене вкусить найагресивніша мураха на планеті. У гнізді переді мною живе мураха австралійський бульдог. Вони жалять і кусаються, і я збираюся дізнатися, наскільки боляче. Я збираюся використати цю паличку, щоб дістати мураху бульдога для укусу. У мене щипці, контейнер, тож тепер нам потрібна лише мураха. Я обережно розворушу вхід. О, а ось і вони. Я нервую, мурахи починають роїтися. Гляньте, які вони великі. Це схоже на мурашиний вулкан. Воу! О, дідько! Вони всі на мені. Треба швидко зловити мураху. Поїхали. Зловив. Так, здуріти. Воу. Фу, є. Одну зловили. Це доволі велика мураха-бульдог.
Їх занадто багато, щоб знімати саме тут. Давайте трохи відійдемо від гнізда і поглянемо на одну з найстрашніших мурах у світі. Австралійці бояться цих мурах, тому що вони нападають зграями і без попередження. Якщо ви їх потурбуєте, ви будете вкриті буквально за лічені секунди. Мурах-бульдогів можна знайти по всій Австралії. Вони будують гнізда на подвір'ях і в локальних парках. Саме там ми і знайшли цих мурах. Цей вид є одним з найбільших. Їхня довжина перевищує один дюйм. І для цього епізоду ми шукали найбільших. Для того, щоб порівняти їх з укусом мурахи кулі з Південної та Центральної Америки. Тож дізнаємось, який укус гірше. Ну що ж, друзі, настав час офіційно отримати укус від мурахи бульдога. Тільки погляньте на розміри цієї комахи. За своїми розмірами вона точно може позмагатися з мурахою кулею. Проте, за зовнішнім виглядом ця мураха не має собі рівних. Та перш ніж я дізнаюсь, наскільки ця мураха потужна, давайте дістанемо її з контейнера та поглянемо на її жало та щелепи. Ну добре, поїхали. Вона вже вискакує, треба бути обережним. І вони дуже агресивні, гляньте, вона вже кусає щипці. Я буду старатися добре її вхопити. Я переживаю, чекайте, треба покласти її на землю. Ось так. На відміну від інших мурах, вони не реагують на аромати і феромони, вони реагують на зір. Тож щоразу, коли я намагаюся її вхопити, вона бачить щипці. Ось так. Добре вхопив. Так. Найбільше запитів на каналі Brave Wilderness було саме на укус мурахи бульдога. І тепер я розумію чому. Вау! Я ніколи не бачив більш жахливої мурахи за все своє життя. Почнімо зверху. Подивіться на розмір її щелеп. Вони схожі на зубчасті ножиці, прикріплені до цибулевидних очей. Неначе лещата, готові вчепитися та стиснути усе, до чого можна торкнутися. Подивіться на її очі. Ви можете бачити реакцію на те, що вона бачить. Подивіться, як вона повертає голову, в залежності від того, де мій палець. Ну і, а вже ж, перед тим, як ми перейдемо до жала, подивіться на розмір її ніг. Так як вони сприймають все візуально, вони використовують свої ноги, щоб швидко витягнутись і напасти на будь-яких хижаків, тому їх ще називають стрибуни. І а вже ж, ми бачимо, як з тільця виходить жало. І як і у інших комах, жалити можуть лише самки. Насправді, прямо перед вами мураха-солдат. Його завдання – охороняти гніздо. І ви бачили, що як тільки їх потурбували, група солдатів моментально вилетіла з гнізда, готова до атаки, і вкрила мої чоботи. І вони майже мене покусали. Та ми притримали укус, щоб показати вам на відео.
Багато хто каже, що укус цієї комахи є одним з найболючіших, які можна отримати на континенті Австралії. А дехто навіть каже, що у світі. Найбільша різниця між мурахою кулею та мурахою бульдогом у нейротоксинах. У мурахи кулі понеротоксин, який утворюється повільно і діє днями, а у мурахи бульдога мурашина кислота, яка діє моментально. І коли ці мурахи рояться і вкривають сотнями людину, вони спокійно можуть знищити дорослого. Господи, вона на мене дивиться. О Боже, подивіться на це жало. Я відчуваю, що це буде дуже боляче. Я Марк Вінс. І прямо зараз мене вжалить одна з найжахливіших мурах на планеті. Мураха-бульдог. Фух, на три. Один. Два. Три. Да! Отак! Боже, ви бачите, як входить жало? Да! Так! Чудовий укус! Да! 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 Як же вона вчепилася! Гляньте, жало всередині! Да! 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 Давай назад у банку! О боже! Болить! Да! О, господи! Фу! О! О, боже мій! Так, дуже пече. Це просто неймовірно! Неймовірно потужний укус. Господи. Добре, чекайте. Дайте зібратися. О, о, це наче моментальний вогонь під шкірою. Набагато сильніше, ніж мураха куля. Та я можу вам сказати, що сам укус був ніякий. Вона не змогла нормально вчепитися в мене щелепами, але жало точно застрягло в моїй руці. І воно дається взнаки. У мене стрибнув адреналін. Ти в порядку? Здається, так. Да. Добре. Да. Тут раптом стало так жарко. Добре. Думаю, я продовжу. Добре. О, ти. Бульдог. Добре. О, бачите місце укусу? Є невеличка припухлість і пара залишкових плям. Але це точно пече. Я б сказав, що початок самого укусу був схожий на блискавку. Сильніше, ніж мураха куля, але можу сказати, що воно вже починає вщухати. Але, друзі, це був нестерпний постріл болю. Боже.
<clears throat> У мене в роті пересохло. Це наче... Епінефрин в рюкзаку? Так, ручка зі мною, не хвилюйся. Добре. Поки що вона не потрібна, але треба подивитись. Переконатись, що мій язик не опух чи щось таке. Але, господи, цей укус був неначе удар молотом. Неначе хтось взяв молоток і такий бам! Моментальний біль. Навіть без якоїсь затримки. Як тільки жало увійшло в шкіру, бам! Одразу біль. Ху, я сподіваюсь, вам сподобалось, бо я не впевнений, що хочу бути знову вкушеним цією страшною мурашкою. І я все ще не зовсім в порядку, тож буду спостерігати за укусом протягом наступних днів. Та я можу вам сказати, укус мурахи бульдога не можна порівнювати з мурахою кулею. Укус мурахи кулі ставав сильніше і сильніше і сильніше, а зараз я починаю долати лише першу хвилю болю. І зараз я маю наслідки більше від стрибку адреналіну. Починаю відчувати нудоту і холодний піт. І ця нудота у мене завжди після укусу. Проте рій мурах бульдогів може поставити навіть найсильнішу людину на коліна. Здається, мені потрібен лід. І авжеж, все стало тільки гірше. Буквально за кілька годин запалення та почервоніння збільшились і додався сильний свербіж, який тривав кілька днів. У порівнянні з іншими укусами, цей повільно підкрався і перетворився в монстра. Укуси мурахи бульдога відомі миттєвим болем, тож я був вражений вторинною реакцією. Хоч я й не відчув двадцятичотирьохгодинного глибокого болю, як після мурахи кулі. А! А, як же це болить! А! М! О! Це неймовірно пече! Це точно не була звичайна прогулянка парком. Насправді, на час редагування цього відео моя рука усе ще загоюється. Якби на самому початку відео мене вкусив би рій цих мурах, це було б дуже і дуже погано. Проте тепер я знаю, чому австралійці намагаються триматися якомога далі від мурахи бульдога. Ауч!